Доброго дня, дорогенькі діточки! Знову математика, дистанційні уроки. Сьогодні ми будемо виконувати письмове ділення на одноцифрове число. А спочатку відкрийте ваші зошити, напишіть в зошиті сьогоднішню дату і виконаємо хвилинку каліграфії. Невідоме число зменшили у 4 рази і отримали число 121. Запишіть невідоме число. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Результат запишіть красиво, каліграфічно у ваш зошит. Перевірте себе. Тепер відкрийте підручники на сторіночки 43-44. Перше завдання: нам потрібно з вами довести істинність рівностей. І так, 45 поділити на 7 дорівнює 6. Неповна частка і в остачі 3. Пригадайте, як же нам провести перевірку виконаних дій? Для того, щоб провести перевірку, ми з вами неповну частку помножаємо на дільник і додаємо остачу. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе. Тепер давайте з вами виконаємо письмове ділення із коментарем. І так, нам слід розділити 894 на 2. Спочатку працюємо із сотнями. 8 сотень поділяємо на 2 – це 4. Перевіряємо. 4 множимо на 2 – це 8. 8 мінус 8 – сотні в нас поділилися без остачі. Далі 9 – це десятки. 9 поділяємо на 2, націло поділити не можемо. Записуємо 4. 4 множимо на 2 – 8. 9 мінус 8 – 1 десятка у нас в остачі. Переносимо її до одиничок. У нас 14 одиничок поділити на 2 – це 7. Перевіряємо. 7 множимо на 2 – 14, 14 мінус 14 – 0. Отож, 894 поділити на 2 – це 447. Наступне число 675. Нам слід поділити на 3. 6 поділяємо на 3. Це в нас 2. 2 помножаємо на 3 – 6. 6 мінус 6 – 0. Сотні поділились без остачі. Працюємо з десятками. 7 поділити на 3, записуємо 2. 2 помножимо на 3 – це 6. 7 мінус 6 у нас у десятках в остачі одиничка.
Далі додаємо 5 одиниць, 15 поділити на 3 буде 5, 5 помножаємо на 3 – 15, 15 мінус 15 – 0. То 675 поділити на 3 буде 225. Наступне число 896 поділяємо на 4. Працюємо з сотнями. 8 поділяємо на 4 – 2, 2 помножаємо на 4 – 8, 8 мінус 8 – 0. На сотні розділилися без остачі. Працюємо з десятками. 9 поділити на 4, націло ми не можемо. Записуємо 2, 2 помножити на 4 – 8, 9 мінус 8 – 1 десяток у нас у остачі. Додаємо 6 одиниць, 16 поділити на 4 – це 4. 4 помножити на 4 – 16, 16 мінус 16 – 0. Наступне число 575 ділимо на 5. 5 поділяємо на 5 – це 1, 1 помножаємо на 5 – 5, 5 мінус 5 – 0, сотні поділились без остачі. Далі 7 поділити на 5 буде 1, націло ми не можемо. 1 помножаємо на 5 – 5, 7 мінус 5 – 2 десятки у остачі. І додаємо одинички. 25 одиничок поділяємо на 5, це в нас 5. 5 помножено на 5 – 25, 25 мінус 25 – 0. Давайте з вами прокоментуємо розв'язання Тараса, зіставимо два випадки ділення і як їх відмінність вплинула на розв'язання. Пояснимо, як Софійка утворила друге неповне ділення. Поставте відео на паузу і проаналізуйте ці два розрахунки. Отож, подивіться, Софійка визначила, скільки сотень не розділилося. Записала під неповним діленням число сотень, що розділилися. Відняла це число від неповного діленого. Висновок: 3 сотні не розділилися, і це остача. Дітки, давайте ще обчислимо письмово приклади. І так, 996 поділимо на 6. 9 поділяємо на 6, націло не можемо, записуємо одиничку. 1 помножити на 6 – це 6. 9 мінус 6 – 3 сотні, а це в нас остача, не поділилися. До цих 3 сотень додаємо 9 десяток. Тепер у нас 39 десятків потрібно поділити на 6. Так само націло ми поділити не можемо, можемо поділити лише 36, записуємо 6. 6 умножене на 6 – 36, у нас залишилося 3 десятки неподілені.
Далі додаємо одинички. У нас вже 36 одиничок, нам слід поділити на 6, це 6. 6 помножено на 6 – 36, 36 мінус 36 – 0. Отож 996 поділити на 6 є 166. Далі попрацюйте самостійно, поставте відео на паузу. І давайте пригадаємо, як же ми з вами розв'язували задачі на знаходження четвертого пропорційного. Двома способами. Перший спосіб знаходження однакової величини, і другий спосіб – це у спосіб відношення. Давайте з вами прокоментуємо розв'язання задач. 5 волоських горіхів важить 100 грамів. Скільки волоських горіхів у пакеті масою 280 грамів? Першою дією ми знаходимо значення однакової величини дією ділення. Ми 100 розділили на 5, вийшло 20 грамів, це маса одного горіха, вона однакова величина для обох випадків. А другою дією відповідаємо на запитання задачі, ми 280 поділяємо на 20 і знаходимо, що це 14 штук горіхів. Це спосіб знаходження однакової величини. Цю ж саму задачу розв'язали алгебраїчним методом. Шукане в нас кількість горіхів. Ми передбачили, що кількість горіхів – це х. Отож, маса одного горіха – це в нас загальна маса поділити на кількість таких горіхів. А у другому випадку загальна маса 280 поділена на х. Ми з вами знаємо, що за умовою задачі ці два значення є однаковими, тож між ними можна поставити знак рівняння. У нас вийшло рівняння, яке ми розв'язали і отримали відповідь так само 14 горіхів. Спосіб знаходження однакової величини можна застосувати в тих випадках, коли можливо здійснити ділення націло числових даних двох величин стосовно одного з випадків. Спосіб відношень можна застосувати в тих випадках, коли можливо здійснити ділення націло двох числових даних однієї величини. Це вже спосіб відношення. Маса 45 мигдалевих горіхів становить 50 грам. Скільки мигдалевих горіхів у пакеті масою 200 грам? В цій задачі подивіться, ми не можемо 50 поділити на 45, тож зручніше цю задачу буде розв'язати у спосіб відношення. Першою дією ми 200 поділили на 50, дізналися, що у 4 рази більша маса горіхів у другому випадку, ніж у першому, тому в стільки ж разів більше буде і горіхів. І другою дією ми дали відповідь на запитання задачі, ми 45 помножили на 4, дізналися, що 180 штук горіхів у другому випадку. Цю ж саму задачу ми розв'язали у алгебраїчний спосіб складанням рівнянь.
І давайте з вами ще виконаємо одне завдання. Відновимо істинність рівностей. У нас невідоме ділене, дільник 24, далі додаємо 499, і у результаті в нас цього виразу виходить 501. Давайте розв'яжемо це рівняння, передбачимо, що ця невідома величина в нас х, і розв'яжемо це рівняння. Знайдемо корінь рівняння 48. Зробимо перевірку. 48 поділити на 24 – це 2. 2 плюс 499 – це буде 501. Далі працюємо самостійно. Поставте відео на паузу і попрацюйте самостійно. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. На сторіночці 43 завдання 4, четвертий стовпчик, і сторіночка 44, завдання 6. Дітки, пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу. На все добре. До побачення.